Доброго дня! Ми знаходимося на території Жаботинської загальноосвітньої школи. Вона була побудована тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Е, В неї о, нещодавно були зас- е, поставлені нові е, енергозберігаючі євровікна. Ось проект громади, який засвідчує, що у нас е, не- е, на- пер- е, було нещодавно е, поставлено нові євровікна.
Ось наш куточок комфорту, де діти можуть відпочити від своїх с- справ. Ось ми прийшли до українського, е,
Куточка.
е, українського куточка, де діти теж можуть відпочити і подив... там подивитися різні е, е, предмети для праці. Там. Ось, поїхали.
Ми зараз біля автобуса шкільного, який підвозить е, щодня е, учнів е, Куликівського села та Лубенського. А зараз ми біля іншого також шкільного автобуса, який також щодня підвозить учнів зі села Флярківка до школи.